Три золота, три срібла і три бронзи. У жовтні в Каїрі проходив чемпіонат світу з кульової стрільби. Криворіжець Денис Кушніров, спортсмен ДЮСШ номер сім, став срібним призером чемпіонату у складі національної збірної України. тридцять спортсменів з різних куточків нашої країни впевнено заявили про себе, не лише виборовши призові місця, а й отримавши дві ліцензії на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року.
Перший етап, у нас було шістнадцять команд. Ми виступали. Потім з шістнадцяти команд проходить до полуфіналу тільки вісім. І змагаються, ну, всі разом. Один, одна команда, один старт, і всі змагаються. Потім, по закінченню полуфіналу, виходять чотири команди до фіналу. Перше місце стріляється з другим за чемпіонство, а третє з четвертим за третє місце. І в нас так вийшло, що ми гарно пройшли оба цих етапи. В першому трошки не склалося, ми були шості, але ми попали до півфіналу, а в другому етапі, в півфіналі, ми дуже гарно виступили і зайшли у фінальний етап вже першим. Тобто вже гарантована була медаль, ну а там вже як склалося, так склалося. Це фінал. Працюємо і надалі, піднімаємо наш прапор далі на змагання. В цьому році ще будуть змагання міжнародні, заключні в Польщі, тому будемо там ще намагатися вибороти якісь медалі.